Друзі, вітаю! Я знаходжусь в готелі в Occidental Cala Vinas. Цей огляд я готувала доволі давно, але він так і не вийшов на YouTube. Тож тут буду міксуватися відео, які вже у мене відзняті були в тому році, коли я відпочивала на цьому готелі, а також я доповню деякими відео, які я вже зняла, наприклад, при візиті туристів в цей готель, а, і також моє відео вже взимку. Occidental Cala Vinas – це готель в бухті Cala Vinas, він знаходиться прямісінько на першій лінії. А, і це така відокремлена бухта, тут не дуже багато готелів, і виходить так, що навіть улітку, наприклад, тут не так багато людей. І тут не так просто дістатися сюди, наприклад, на пішки, тому що пішки тут такі високі пагорби, не дуже зручно ходити, а на авто виходить тут не так багато місця для парковки, і виходить так, що ця бухта переважно для тих, хто розміщується саме в цій бухті Cala Vinas. Вона знаходиться дуже близько до популярного курорту Магалуф, який такий тусовочний, така, можна сказати, як а, Паттайя, <laughs> да? Паттайя тільки на Майорці. Тут тусовки, дискотеки, багато молоді, різні шоу відбуваються там також, нічні клуби популярні, все знаходиться в Магалуф, але ця бухта відокремлена, тож тут тиша і спокій і сімейний відпочинок. У дві тисячі двадцять третьому році я відпочивала тут із сім'єю з двома дітьми, тому я можу сказати чесно, що це максимально сімейний готель. Буду дещо доповнювати вже з тією інформацією, яку я знаю на протязі майже року проживання на Майорці, і знаючи вже нюанси відпочинку на Майорці і якісь там а, секретики, чому потрібно обирати який пляж, а, щоб комфортно відпочити. Влаштовуйтесь позручніше. Бухта Cala Vinas, вона також комфортна тим, що тут є класний великий майданчик для дітей прямісінько у бухті, що підкреслює те, що ця бухта максимально сімейна, незважаючи на те, що вона знаходиться поруч з Магалуф, вона все одно відокремлена, тут вже немає тих тусовок. До Магалуфу пройтись, наприклад, пішки двадцять хвилин, але пішки це максимально незручно, тому що дуже високі пагорби. На машині це буквально п'ять хвилин. А для тих, хто хоче бути і в центрі тусовок, і, наприклад, все-таки більш сімейний варіант, де не буде, наприклад, там якогось сильної там двіжухи на пляжі, знаєте, молоді, тому що всі вони там голосні, або, наприклад, якоїсь музики гучної ввечері. Тут такого немає. Тут співають пташки, коли відкривається зранку вікно, чути звук моря і те, що готель знаходиться ближче до моря і далеко від яких-то магістралей, наприклад, без сильно насиченої якоїсь дорожньої лінії. Тут не чути на дорогу, чути тільки водичку, пташок, дуже гарні алеї з пальмами, мені вона дуже сподобається, вона така інстаграмна, я б сказала. І в цілому бухта дуже гарно виглядає. Є певні нюанси, наприклад, зараз зима, Я вже бачу, що на бухту набило багато водорослей. Водорослі – це <laughs> ще один нюанс по відпочинку на Майорці. Багато хто відразу питає якусь бухту без водоростей. Так ось, переважно в бухти багато намиває водорослей, тому треба, коли при виборі готелю, наприклад, от бухта Cala Vinas я відпочивала з кінця травня. В кінці травня вони вже ці водорослі починають прибирати, тому що вже це сезон відпочинку, і так як небагато готелів тут знаходиться в цій бухті, і вони хочуть все ж таки, щоб люди було відпочивалось комфортно, вони ці водорослі прибирають, є робітники. Але є нюанс, коли ви заїжджаєте в готель, який знаходиться, наприклад, не в міському пляжі, а в пляжі, який знаходиться під, наприклад, протекцію громадську, да, то, наприклад, це якийсь національний парк, тому що є готель, там я готувала по ньому огляд після відпочинку, мені він дуже сподобався на протязі відпочинку нашого Іберостар, Клаб Калабарка, і дуже багато було переглядів, і а, мені все в ньому сподобалось, але на наступному році я була в рекламнику, і я бачила цю бухту а, після шторму, після того, як намила пісок, і а, була бухта взагалі не, не для пляжу, було багато дуже водорослів і дуже розмили пісок, і а, було питання те, чи може взагалі готель це прибрати, тому що регіони там, де а, є якісь національні парки, а деякі готелі знаходяться, наприклад, в національному парку, як Іберостар, він знаходиться там парк Мондраго, і виходить так, що вони не мають права просто так взяти і частним образом, приватним образом почистити цей пляж. Їм потрібні дозволи офіційні, а дозволи офіційні отримати – це теж якась процедура і це час. І такі бухти я б дуже з обережністю радила відвідувати або дивитися актуальну ситуацію по пляжу. По пляжу. На Майорці все ж таки хочеться <laughs> поплавати в прозорій голубій водичці. Повернемось до готелю Occidental Cala Vinas. Тут також є е, тенденція, що тут водорослі намивають, але за рахунок того, що все ж таки це городський пляж, а його і прибирають. Тобто з кінця травня вони починають чистити пляж і відпочивати вже тут комфортніше. І немає ситуації, коли прямо у воді водорослі, знаєте, коли некомфортно ти заходиш, а у тебе там під ногами <laughs> щось яке. Тут такого немає, тут воно намиває на пляж, водичка вже чиста, але от як на піску у них приносить водорослі, і є така тенденція, що потрібно прибрати, все це згорнути. На початку травня, в травні ще може бути видно, що багато водорослів, але вже десь з червня у мене відпочивали туристи, пляж був чистий, водорослі регулярно прибирали і такої проблеми не було. Тобто, якщо ви обираєте готель Occidental, все ж таки я б радила його обрати не на початку сезону, коли він тільки відкривається, а вже десь з середини червня, коли він вже регулярно працює і він вже встиг привести до, до порядку всю територію а, і організувати та, комфортний відпочинок для туристів.
Ще один нюанс по Occidental. Я скажу так, і, мабуть, це буде корисно і для турагентів, <laughs> і для туристів, хто тут планує відпочити, що Occidental Cala Vinas – це готель мережі Barceló Hotel Groups. Да? Це велика мережа готелів, вони включають готелі і мережі Barceló, і мережі, у них більш така бюджетна лінійка готелів, це Occidental четвірка. Я не знаю, хто з чим порівнює, але, наприклад, Occidental я б порівняла з такою твердою єгипетською четвіркою або недорогою п'ятіркою. Тобто це точно не варіант luxury або віп, це точно ні. А це те така е, тверда четвірочка. Мені, наприклад, не сподобалось, що в барі біля басейнів, е, на перш, е, на, там, де є дитячі, на першому поверсі поруч, поруч з пляжем, там є басейни і є бар, е, де курять. <laughs> Ну, ті, хто, мабуть, курять, мене зараз закидають тапками, але чесно, там виходить і басейн, і якась зона для дітей, і коли всі сідають за столики, починають палити, то виходить так, що ця територія взагалі накурена, і а, такий запах стоїть не дуже комфортний. Мені це не сподобалось, можливо, вони це якось виправлять, якщо будуть ще зауваження. А, але це такий нюанс, мабуть, на люб-, любителя. А кухня доволі гарна, і тут дійсно працює все включено. Це не так працює, наприклад, як в Магалуфі, що при все включено у вас максимум включено тільки три келихи якогось спиртних напі-, нап-, напоїв. Ні, тут такого, тут по-іншому, тут а, алкоголь безлімітний, і є гарне і пиво їх місцеве, і Ефес, і Сан Мігель, а, і вино, і можна пляшку взяти вина, прямо перед тобою відкриють, це не розливне вино, а прямо саме з пляшці. Вода теж у пляшці, і, до речі, пляшки у них а, із скла були. Коли я відпочивала, у них були скляні е, пляшки з водою. Це теж має велике значення, да, що якість питної води дуже гарна. Е, також те, що в готелі, наприклад, мені особливо сподобався дитячий клуб, тому що не всі діти, знаєте, швидко йдуть в дитячий клуб, залежить також від аніматора, але тут була гарна команда, і діти дуже швидко пішли в дитячий клуб. Ну, у мене зараз тоді був старший син, йому було три, майже чотири роки, і він дуже швидко пішов в дитячий клуб, вони його якось відразу зацікавили, і вони малювали на футболках, знаєте, там малюнки, йому ця футболка потім дісталася додому, і це було безкоштовно, до речі, не потрібно було платити не за футболку, не за фарби. Також вони робили якісь там <laughs> бусинки із різно розфарбовували спочатку макарони, потім робили ці бусики. Ну, така, і син, сину подобалось там проводити час, хоча він був такий ще малий, та три-чотири роки, але дітям все одно там подобалось. І також клас, що там є такий прямо біля дитячого клубу дитячий басейн з горками, є дитячий невеличкий майданчик з гойдалками. Тобто цей готель, наприклад, з дітьми просто ідеальний варіант. Я раджу якраз відпочивати тут з дітьми, з Маленькими немовлятами тут теж комфортно, і, в принципі, можна знайти щось на перекус, у кого там діти вже йдуть на в такому комбінованому годуванні, хто вже дає їм щось там, перші якісь страви, тут є чим підгодувати, і оладушки такі стандартні, і овочі, наприклад, там є на пару, картопелька, тобто, в принципі, якісь продукти можна сміливо давати дитині. І зручно те, що, наприклад, ви, відпочиваючи з дитиною з коляскою, вам не потрібно буде спускатись десь довго на колясці. Тобто тут такі є спуски, де ви можете просто на колясці з'їхати і прямісінько бути на пляжі. Це дуже комфортно. Номер в Occidental Cala Vinas, сімейний номер. Номер чотирнадцять нуль один, прямо над ресепшеном. Ванна кімната. Ці номери обновили, оновили в дві тисячі двадцять другому році. Свіжий ремонт. Видно, що нові номера, новий текстиль, новий дизайн, тому що в інтернеті багато фотографій ще старим дизайном номера. Зараз вже новий. Готель Occidental Cala Vinas. Така каскадна територія. Ми от ідемо візочком через міст. І я так думаю, що їх буде тут багато. Ось тут сцена. Так цікаво побудований. Ходімо, ходімо. Мабуть, тому що вона холодна. <laughs> Ну така.
Тут зона анімації, частенько тут буває якась аеробіка, чи он зараз готується для вело-, велозабігу. Рушники, до речі, можна тільки взяти в спа-центрі, а замінити один раз за період відпочинку. Продовжимо про готель. Тут доволі гарна дитяча і доросла анімація увечері. Ввечері розпочинаються якісь, як звично, да, якісь шоу-програми, якесь анімаційне шоу, якісь фламенко, наприклад, або якісь фокуси. В принципі, це цікаво і це звично для нас, які звикли відпочивати, знаєте, Туреччина, Єгипет, там, де переважно готельний відпочинок. Хоча кухня тут доволі смачна, зранку у них кава, да, це шампанське, просеко, іспанська кава вони називають, і тут вона подається зранку теж, така дуже гарна атмосфера, смачно готують, є і креветки, є і різні морепродукти, різні делікатеси. Але Майорка – це ж не тільки відпочинок в готелі, це бухти, це подорожі на машині, це екскурсії, це цікаві локації, це сама Пальма, столиця Майорки. І багато хто, подорожуючи в готель, наприклад, вони не їдуть далі від готелю, а і багато чого пропускають при своїй подорожі на Майорку. Я б хотіла, щоб у вас все ж таки сформувалась думка про те, що на Майорці треба відпочивати не в готелі, а на Майорці, на курорті, що потрібно теж і виїжджати, щоб щось побачити. Я знаю, що з дітьми це буває важко, але також буду вам казати якісь секретики, якісь нюанси по відпочинку з дітьми. Якщо ви кудись виїжджаєте, у мене є певні локації, де ви можете, наприклад, зробити тайм-аут, і щоб діти погуляли, побігали і зняли свою <laughs> активність, свою енергію на якомусь майданчику, і в тому числі, а щоб ви просто відпочили і також насолодилися якоюсь подорожжю, а не тільки знаходженням у готелі. Друзі, дякую, що переглянули цей випуск про готель Occidental Cala Vinas. Я максимально детально розповіла про цей готель і а, чекаю на ваші коментарі і запитання. Можливо, ви вже від, відпочи-, відпочили в Occidental і у вас є якісь зауваження або якісь е, коментарі по відпочинку в цьому готелі, а вони будуть дуже корисні тим, хто планує відпочинок на Майорці, і мені також е, знати зворотній зв'язок по тим, хто вже відпочив тут і які враження після відпочинку. Також підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, буду дуже вдячна за вашу активність, щоб спонукати мене робити більше цікавих відео про Майорку. І до нових зустрічей. Пока!